На Донбасі режим тиші, але є загиблі й поранені. Міністр оборони просить втричі більше грошей для армії. Теракти в Одесі й Харкові, провокації в інших містах. Хто й навіщо збурює людей в Україні?
Проросійська оця кремлівська колона використовує настрої людей, невдоволення.
Один день з міністром. Наша знімальна група подивилась, де живе міністр охорони здоров'я, на чому їздить, скільки заробляє і якою бачить свою роботу в Україні.
Здесь я живу пока, это временное место. То есть, ну, две комнаты.
21 година, ви дивитесь новини в студії Ілона Довгань. Мої вітання. За минулу добу бойовики 6 разів атакували позиції сил АТО на Донбасі. Зокрема, стріляли по населених пунктах Щастя, Піски, Майорськ, Чорнухине. Режим тиші не завадив бойовикам і двічі штурмувати Донецький аеропорт, так повідомляють в штабі АТО.
Бойовикам явно не вистачило терпіння, аби дотримуватися режиму припинення вогню. За минулу добу вони 6 разів обстрілювали позиції сил АТО із стрілецької зброї. Упродовж дня надійшла інформація про поранення двох цивільних осіб.
Протягом минулої доби фактів використання важкої техніки, артилерії та систем залпового вогню «Град» не зафіксовано. Один наш боєць зазнав поранення внаслідок підриву на розтяжці в районі населеного пункту Піски.
Двоє загиблих і троє поранених бійців Азова. Про них повідомив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко на своїй сторінці в Фейсбуці. За його словами, під час операції поблизу Маріуполя нацгвардійці знищили двох снайперів, підірвали автомобіль з терористами. В РНБО ці інформації не підтвердили поки що. Втричі більше грошей просить міністр оборони України на армію. Степан Полторак пропонує запланувати в держбюджеті на наступний рік 50 мільярдів гривень. Гроші мають піти на закупівлю та модернізацію військової техніки, також на будівництво житла для армійців і реформування збройних сил.
Інші заходи. Призив громадян на військову службу, які не живуть у стаціонарах, 90 мільйонів харчового забезпечення 2 мільйона, 2 першим, і на що витрачаються основні видатки.
Зокрема, близько 7 мільярдів передбачено на закупівлю озброєння, переважно у вітчизняних виробників. Чисельність армії планують збільшити на 20 тисяч військовиків, частково за рахунок можливої мобілізації, частково за рахунок контрактників.
Збройними силами України по територіальному принципу.
З такою заявою міністр виступив в Верховній Раді.
Немає заперечень.
Там сьогодні депутати слухали урядовців.
Бюджет минулого року складав 15 мільярдів і плюс 11 мільярдів з резервного фонду. Орієнтований бюджет на наступний рік складає 50 мільярдів.
Те, що пропонує Міністерство оборони. Передбачається створення нових частин і підрозділів, бригад і створення сил спеціальних операцій. Крім того, 4 оперативне командування, яке буде управляти і керувати Збройними силами України по територіальному принципу. Треба врахувати при плануванні наступний рік і те, що ми передислокували військово-морський флот з Криму, і відповідне рішення щодо розташування, облаштування так само треба врахувати.
Акт підтримки свободи України ухвалив Конгрес Сполучених Штатів. Спершу одностайно проголосував Сенат і за кілька годин Палата представників. В документі порада президентові розширити санкції проти Росії, надати Україні статус особливого партнера поза НАТО, допомогти в енергетиці та оборонному секторі. Зокрема, вперше йдеться про надання Україні летальної зброї. Закон про очищення влади перепишуть на вимогу Венеційської комісії. Такий результат візиту українських урядовців і депутатів до Венеції, де вони обговорювали з представниками комісії зміст документа. Європейці кажуть, якщо люструвати чиновників, які працювали в Україні від радянських часів і до часів Януковича, це буде надто довго. За великим назвали і перелік посад, які підпадають під дію закону. Також представникам комісії не до вподоби, що в процес люстрації задіяно український Мін'юст. Правки до закону українська сторона має підготувати протягом 3 місяців і винести їх на обговорення під час наступної зустрічі з європейцями. От яке рішення Першому національному прокоментувала учасниця сьогоднішніх перемов, директор департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції України Тетяна Козаченко.
Було вирішено і було зазначено, що орган люстрації потрібно наділити більш функціями незалежності, надати йому додаткові управлінські функції. До речі, довести і узагальнити два закони: закон про відновлення довіри до судової системи і люстраційний закон. Крім цього, щодо суддів підійти більш уважливо та індивідуально щодо розгляду їхніх дій.
Теракти в Одесі, Харкові, мітинги провокації в Вінниці та Запоріжжі. Політичні експерти не втомлюються звертати увагу на активізацію п'ятої колони. Хто і навіщо збурює ситуацію в Україні, тему вивчав Віталій Бакуменко.
Це Одеса. Ніч проти 10 грудня. Біля офісу місцевих волонтерів жінка в капюшоні залишає пакет. За мить лунає потужний вибух. За тиждень до цього теж в Одесі вибухівку заклали в магазин патріотичного одягу.
Это же не взорвался обычный продуктовый магазин. Это взорвался магазин, который представлял украинскую культуру, символику.
У Харкові підклали вибухівку під ворота Нацгвардії та військової частини у місцевий паб «Стіна». Там навіть постраждали люди. У підготовці терактів українські силовики угледіли російський слід.
Російські спецслужби і ті, хто стоїть у них на варті в Україні, замахнулись на те, щоб дестабілізувати ситуацію. Тому зараз у нас можливі випадки, я про це вже говорив, коли будуть підриви, просто підриви.
Без знищення людей, не направлені на людей, а для того, щоб залякати.
У Вінниці нещодавно протестували проти відставки голови облради Сергія Свитка. У Запоріжжі навпаки зажадали, щоб міський голова Олександр Сін склав повноваження. Ці події теж на руку Кремлю, вважає політтехнолог Тарас Березовець.
Проросійська, оця кремлівська колона використовує настрої людей, невдоволення, яке реально сьогодні є. І тому створюється навмисно, по суті, штучно декілька гарячих точок на території країни. Перша з них – це була Вінниця, де справді є проблема з прорегіоналівською більшістю.
Повторення вінницького і запорізького сценаріїв політолог прогнозує й в інших містах України. Наступні, за його словами, Харків та Одеса.
Буде десант висаджений, швидше за все, отакий київський, за участі політиків там центральноукраїнських, да, які почнуть, по суті, збуджувати місце. А у відповідь п'ята колона, розуміючи це, може вводити своїх людей на захист Кернеса під приводом того, що от Київ на нас тисне, таке інше. І це створить абсолютно непотрібну напругу сьогодні в місті, де і так неспокійно.
Розхитують ситуацію в Україні і з тилу. У соцмережах з'являються спільноти, які закликають до повалення влади і поширюють російську пропаганду. Спеціаліст з інформаційних технологій запевняє, більшість акаунтів у цих спільнотах штучні.
То есть фактически можно завести целый отряд искусственных ботов, которые ведет один человек, например, там 50 аккаунтов, да, и они по разному степеням задач будут как бы их выполнять. Там очень много искусственно модерируемых процентов. То есть эксперты оценивали в свое время, ну, летом до 80% состава этих групп на самом деле не являются реальными людьми.
Силовики ж і далі працюють у посиленому режимі. Віталій Бакуменко, Валентина Бречко, Перший національний.
16:45 офіційно, 18:30 на чорному ринку – це ціна за долар. Курс долара знову зріс. Цифри на електронних табло змінюються, проте самі долари в обмінниках так і не з'явилися. Але набирає обертів продаж валюти через інтернет. Як можна купити долар, коли банки його не продають, і скільки він буде коштувати найближчим часом, дізнавався Роман Ковтун.
16 гривень 45 копійок за долар. Такий максимальний курс продажу встановили сьогодні банки та обмінні пункти. Утім, купити валюту не вдалося ніде.
Скажите, а у вас доллары есть в продаже? А давно?
Не сдаю. Вот как курс подрос, так и не сдаю.
У вас валюта в продаже есть?
Нет валюты.
А давно?
А?
Давно?
Да, уже больше 3 недель где-то. Мы только выдаем валюту с депозитных счетов, международные переводы.
А от чорний ринок працює на повну потужність. Із черговою хвилею здешевлення гривні долари стали активніше купувати через інтернет. Це один з прикладів. Українці залишають заявки, щоб купити або продати долари та євро. Тут вони є. Курс оновлюється в режимі онлайн. Сьогодні він від 18 гривень 10 копійок за 1 долар.
А скажіть, я по оголошенню долари продам.
Да.
І можна 600?
Да, можно ще. Добре.
А скажіть, я по оголошенню, мені 500 доларів потрібно.
Сколько?
500.
Покупайте, пожалуйста.
А куди під'їхати, скажіть?
Отрадный 95.
Зростання долара не тішить українців. Для них це означає подальше здорожчання товарів і послуг.
Як щось купити, квартиру або машину, все одно, ну, піднімається долар і воно важко, не дозволяє деньги так. А як був менше долар, то було лучше, звісно.
Рост доллара, нету работы, нечем платить заработную плату, не за что жить. Вот так и отражается.
Все туристические какие-то поездки, да, они все оплачиваются там в евро, в долларе. Поэтому, конечно, пугает. Но с этим-то ничего нельзя сделать, правильно?
Яким буде курс гривні у новому році, хочуть зрозуміти і народні депутати, щоб працювати над держбюджетом на наступний рік. Із відповідями на запитання у парламенті сьогодні чекали голову НБУ Валерію Гонтареву. Але вона так і не прийшла. Українські банки сьогодні купували долари один в одного дорожче за офіційний курс, який зріс іще на 4 копійки.
Межбанки выросли почти на гривну, там на 80 копеек. Доходили до 17,60, потом чуть откатились. Если Нацбанк ничего делать не будет, то и 20 увидим. Но нет никаких решений, которые как бы могли бы рынок в другую сторону развернуть пока что.
Завтрашній максимальний курс, який можуть встановити банки – 16 гривень 49 копійок. Прогноз на чорному ринку – понад 18. Роман Ковтун, Олексій Трушин, Перший національний.
Примусова доброчинність. Лікарі та пацієнти Київського міського пологового будинку твердять, що відколи там з'явився новий головний лікар, у пацієнтів вимагають благодійні внески. Чи справді це так і наскільки законна діяльність благодійних фондів у лікарні, з'ясовувала Людмила Горпинич.
Я приехала к ним, у меня очень сильно обильное кровотечение было. Сначала записали все, а потом, вы знаете, что нужно платить 600 гривен?
Світлана – мама чотирьох дітей, двох молодших народжувала в третьому пологовому будинку. За 4 місяці після останніх пологів потрапила туди знову з ускладненнями.
Они меня там продержали еще, наверное, час, если не больше. <laughs> Когда уже заплатили эти 600 гривен, меня повели на УЗИ. Я посмотрели, что очень срочно надо делать. И тут они срочно уже начали все делать. Если бы у меня не было этих денег, меня что, так бы и держали?
Про те, що державний пологовий будинок фактично перетворився на приватну клініку, говорять і лікарі.
Было озвучено увеличение благотворительных взносов более чем в 2,5 раза. Если вы идете на кесарево сечение, вы обязательно должны дать два донора любой группе крови или 500 гривен оплатить благотворительный фонд.
Якщо ж жінка сама обирає лікаря, то благодійний внесок платить не тільки породілля, а й медпрацівник.
Она приходит к этому врачу, и врач пишет с этой женщиной заявление. Врач также должен обязательно оплатить свой приезд на роды, это 1500 гривен. И вот только при вот таком корешке подписывается, видите, ставится штамп «разрешено госпитализировать эту пациентку».
И даже у женщин, если они платят за роды 1000 гривен или 1500 за медикаменты, то им ничего не дают. Для нее не готов этот мешок с тем, что написано на бумажке.
В незалежності від того, є гроші Немає грошей, надається допомога в повному обсязі.
Це головний лікар третього київського пологового будинку. Чоловік пояснює, чому пацієнти платять у благодійний фонд.
За рахунок цього ми виживаємо. Фонд збирає кошти, в тому числі в пологовому будинку потенційних благодійників, так? І в тих жіночок, які можуть здати, да, працюють з тим ділом, в тому числі ми настраємо як на цей фонд, так і інші, да, з іншими сферами. А вони нам постійно по наших замовленнях і так далі нам надсилають і медикаменти, і ремонтні, і так далі, що можуть.
Олег Виноградов – президент приватного благодійного фонду, з яким співпрацює третій пологовий будинок. Фонд створений у 94-му році. Нині співпрацює з лікувальними закладами столиці та 7 обласних центрів.
Це такий же перерозподіл ризиків. Це не так послуга, знаєте, як в гастрономії, стільки, стільки, стільки стоїть, там чек товарний. А інша особа заплатила 1000 гривень, а отримала на 40. Таке є. І тому в цьому центр того благодійництва.
Благодійний фонд – це, знову-таки, це фактично легалізація корупційної схеми.
Тетяна Чорновол ще донедавна була урядовою уповноваженою з питань боротьби з корупцією.
Розумієте, ну безкоштовної медицини бути не може. Ну, вона в будь-якому випадку коштовна, але, на жаль, якщо, так би мовити, це не легалізовано законом, да, оплата медичних послуг, то це відбувається корупційним шляхом.
Сыночек, <laughs> солнышко наше.
До міліції Світлана не зверталася. Для себе вирішила, якщо наважиться на п'яту дитину, то народжувати в третьому пологовому точно не буде. Людмила Горпинич, Ірина Ромалійська, Євген Чижик, Валентина Бречко, Перший національний.
І вже сьогодні на прес-конференції міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі заявив, що збирається вивести всі проплати за медичні послуги з тіньового ринку.
Что вы мне сейчас говорите, это то, что в Украине существует бесплатная медицина. Вообще давайте согласимся, что бесплатного ничего нет. Вы сегодня платите два раза. Один раз через налоги, второй раз или фонды, или кому-то в карман. Когда меня спрашивают переходить на платные, вы же и так сейчас на платной системе. А если и так, и так легализовать то, что те врачи же и персонал получил деньги легально. Меньше, которые сейчас вы, то есть, платите, ну легально хотя бы.
І сьогодні ж цей міністр став героєм сюжету Ірини Ромалійської «Хто ці люди?». Мета нашого серіалу – не лише показати заяви урядовців, а й продемонструвати, наскільки нова влада відкрита для народу. Запити з проханням про інтерв'ю ми розіслали по всіх міністерствах. І от першим на нашу пропозицію відгукнувся якраз міністр охорони здоров'я. Грузин, який нещодавно став громадянином України. Хто такий Олександр Квіташвілі, де живе, на чому їздить, скільки заробляє і чи вивчив вже українське слово «хабар»? Далі докладніше.
Зараз 8 ранку. Міністр нам призначив зустріч в готелі в центрі Києва на Європейській площі. Саме тут він винаймає номер. Йдемо знайомитись.
Ну, вот здесь я живу пока, это временное место. То есть, ну, две комнаты, спальня и это приемная, не знаю.
Вікна його апартаментів виходять на площу.
Жизнь течет, так что дает стимул, что быстренько встать и <laughs> идти на работу.
Тут він живе один, дружина Ніколь із сином
Семья?
А семья, наверное, они приедут на 10 дней, просто как-то посмотреть, присмотреться, и потом уже подумают, переедут они или нет.
приїдуть за тиждень.
Но надо еще мне квартиру найти до 20-го, чтобы было где остановиться.
Снимать будете?
Ну да, конечно.
Гостиницу у вас кто оплачивает?
По этим реформам есть фонды, которые помогают. Я, как я знаю, это через эти такие самые программы. Вот. Это знаю точно.
А от про вартість оренди житла в Києві вже знає.
Просто не было времени посмотреть.
У вас какая зарплата?
Я не знаю, честно говоря. Какая зарплата официально?
Квартиру не снять в Киеве.
4600, 4800. За эти деньги не снять.
И что будете делать?
Ну, у меня есть свои. Я давно работаю. Потом надо делать реформу. Надо делать так, чтобы нормально зарабатывали люди.
Віднедавна Квіташвілі – громадянин України. Не Сандро, а Олександр. Показує новий паспорт.
Пока меня не узнают, надо с собой носить.
Без отчества.
Нет у нас отчества.
Олександру Квіташвілі 44, випускник істфаку Тбіліського університету. Ступінь магістра держуправління здобув у Нью-Йорку. У Грузії за часів президентства Саакашвілі очолював Міністерство праці, охорони здоров'я та соцзахисту. Опісля був ректором Тбіліського університету. Їздить новий український міністр на білому «Форді». А це його робочий кабінет.
Богатырева здесь же была, не знаете?
А до революции?
Да.
Ну, наверное, да, она здесь сидела?
Українською міністр не розмовляє.
Не, ну я понимаю, я бы сказал, процентов 95-98.
Знаєте таке українське слово «хабар»?
Хабар? А вы скажете в контексте, я постараюсь догадаться.
Хабарі вам вже пропонували?
Нет, никто не предлагал. Тут будет со взяткой предлагать, будет сидеть. Больше денег, больше срока. Невозможно. Я не для того сюда приехал, если чтобы деньги брать.
Какой вы кофе пьете?
Хороший. Бренд не знаю.
А вообще у вас есть вредные привычки?
Бросил курить. Это было 6 лет назад или 7 лет назад. В Грузии это невозможно жить без вина. Это абсолютно нормальная вещь. Красное вино это же хорошо для здоровья, как министрам говорю. Но не злоупотребляю, естественно.
Прес-конференція, робота у Верховній Раді, кілька нарад поспіль. По обіді перехоплюємо Квіташвілі, щоб почути його рецепт, що робити задля успіху реформ в Україні.
Просто всем понять, что будут трудные времена, а не просто не врать себе, что все будет хорошо очень быстро, а идти вперед, не оглядываясь.
Ірина Ромалійська, Ярослав Тихомир, Перший національний.
Спасибо.
Кохання під час війни. На Черкащині відсвяткували весілля учасника АТО. Хлопець захищає кордони батьківщини від початку бойових дій на Сході. Нині обстоює українські інтереси на передовій в одному з селищ на Луганщині. Далі романтична історія.
Половину гостей на своєму весіллі Олег Віхренко навіть не знає. З одруженням 29-річного солдата і його 17-літню обраницю вітає мало не вся місцева громада Шполи. Волонтер Ліля несе молодятам патріотичний букет і гроші.
Невеличка, але тут дуже така пристойна сума коштів. Це такий стартовий капітал для них.
Зустрілися молодята на Сумщині. Там Олег проходив вишкіл в артилерійській частині. Рідним про своє кохання повідомив телефоном.
Я в Конотопі, говорю, що там? А він: нічого, ну, каже, найди собі там відьму якусь. <laughs> І він знайшов, каже, да, знайшов. Каже, як же ж звати? Настя.
Війна їхньому коханню не завада, кажуть молодята. Через неї вони полюбили один одного і випробували свої почуття.
Ми регулярно общалися, багато морально вона піддержувала.
Олег воює на Сході від початку бойових дій. Щоб відгуляти весілля, відпросився у відпустку. Бійцю дали 10 днів. Захищати вітчизну, каже Олег, тепер йому буде легше, бо вдома чекатимуть не лише батьки.
Я знаю, що він повернеться додому, я на це якби ну, я в це вірю.
Уже завтра Олег вирушить на передову. Юлія Кіріс, Ігор Неділько, Перший національний.
Ці хвилини в Києві триває концерт співачки Джамали. В новій концертній програмі твори від конкурсу «На новій хвилі» до нового міні-альбома «Дякую». Це найбільший сольний виступ співачки за її кар'єру, але є ще деякі інші особливості. Про це ми запитаємо моєї колеги Олесі Варламової, яка зараз на концерті. Олесю, чи повний зал і які особливості програми?
Концерт тільки почався, 20 хвилин, як він іде. На годину пізніше, але на святкову атмосферу це не впливає. Ми зараз на другому поверсі, а перший заповнений вщент. Сама Джамала називає його першим великим танцювальним сольником. Тут і джазові композиції, і народні кримсько-татарські пісні, і виступи дітей. Вона каже, що це як звіт за 5 років її творчості і можливість подарувати свято переселенцям з Донбасу та Криму. Вона їх запросила 1500 безкоштовно.
Я знаю, на сегодняшний день еще 500 билетов было запрошено из Крымсос для переселенцев из Крыма, Луганска и Донецка. Так что я надеюсь, что у всех получится сегодня именно доехать, ну, по разным причинам, и посетить этот концерт. 1500 людей, которые действительно пришли бесплатно на этот концерт.
Мне она нравится, у нее очень красивый голос. Да, и у нее очень, ну, красивые песни она делает.
Джамала офіційно заявляє про свою позицію. Вона проти анексії Криму, обіцяє і далі підтримувати переселенців, адже знає, як це важко знаходитись далеко від землі, де ти народився. Сам же концерт триватиме протягом 3 годин.
Дякую, колего. Нагадаю, це була Олеся Варламова. Вона зараз на концерті Джамали, де безкоштовні квитки для переселенців з Донбасу. Насамкінець, Новосибірськ наш. В третьому за величиною місті Росії пам'ятники розфарбували в кольори українського прапора. Синьо-жовтими стали макети танка Т-34 та системи реактивної артилерії «Катюша». А на одній з меморіальних стел з'явився напис «Азов». Також перепало монументу Володимира Леніна. Окрім українських патріотичних кольорів, на постаменті з'явився напис «Слава Україні». Фотографії швидко стали популярними в інтернеті. Зараз поліція шукає авторів цієї нічної акції. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Нагадаю, що всі новини є на нашому сайті, в соцмережах, на сторінках каналу. Якщо у вас є щось цікаве, ви можете поділитися з нами, прислати на скриньку Першому національному. Що цікаве сьогодні в спорті, запитаємо Юлю Пазенко.
Ілоно, бачила про концерт Джамали. А в нас теж буде завтра тільки буде концерт відомого українського танцюриста і за сумісництвом боксера Олександра Усика.
Ти теж туди хочеш? Ой, пам'ятаємо, да, я вже зрозуміла. Пам'ятаємо цей гопак. В тебе буде про Усика сьогодні?
Так. Звичайно, сьогодні він та його суперник зважилися напередодні завтрашньої битви. А також ми розкажемо про те, що завадило українським біатлоністам вдало стартувати у Хофільцені та якими були останні слова Сергія Реброва перед відпусткою. Після короткої реклами не перемикайте, буде цікаво.
Гарного вам вечора. Побачимось завтра. Дякую, що з нами. Ну, добре, слухай.